Почну, як завжди, із позитивних новин. сто дев'ятнадцять тисяч триста – саме стільки путінських орків вже стали добривом для нашої землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла сімсот сімдесят ворогів. Тим часом в Росії готуються до чогось серйозного. Російські ЗМІ публікують фото, як на дахах будівель у Москві встановлюють зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Такий вже помітили на даху Міноборони. Наразі невідомо, чи на дахах будівель справді встановили зброю. На жаль, російські війська не припиняють накривати вогнем українські міста.
Противник завдав протягом минулої доби дев'ять ракетних і двадцять три авіаційних удари та здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На всій території України є підвищена загроза авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах.
За останню добу Запорізька область пережила рекорд ворожих атак. двісті двадцять чотири обстріли по двадцять одному населеному пункту. Зафіксували тридцять чотири руйнування цивільних об'єктів. дев'яносто разів за минулу добу обстріляли росіяни й Херсонщину. Сам Херсон почув вибухи дев'ятнадцять разів. Гатили по житлових кварталах міста, ворожі снаряди влучили у будинки мирних українців. Через російську агресію загинула одна людина, троє мешканців поранені. А от на Волинському та Поліському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено.
Де я перевірив хід робіт, коли роблять паркан, коли роблять, роють рви.
Втім, під виглядом спільних з Білоруссю навчань Росія нарощує авіаційне угруповання, йдеться в ранковому зведенні Генштабу.
Приїхали проінспектувати прикордонного загону
Новий напад Росії на Україну з території Білорусі на початку двадцять третього року видається менш ймовірним з огляду на поточну військову активність Росії в Білорусі.
нашу фортифікаційну споруду шістнадцять кілометрів ліворуч. Тут, як ви бачите,
Хоча напад з території Білорусі наприкінці цього року видається більш вирогідним, вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Треба додати, що сьогодні, двадцятого січня, день вшанування захисників Донецького аеропорту. Його оборона тривала понад двісті сорок днів з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого. Героїчних українських воїнів, які захищали аеропорт, вороги за стійкість прозвали кіборгами.